Долучайтеся, поділіться своїми думками, що являється важливим в Божих очах для здорового життя окремої людини та нації загалом, які основоположні принципи, заповіді або напрямки ми знаходимо в Божественній Конституції під назвою Біблія. Ще один дзвінок на лінії маємо. Добрий день, ви в прямому етері.
Затемнення вікон. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує абсолютну конфіденційність під час подорожей. Крім цього, інтер'єр наповнений справжніми ласощами: електричні висувні столики, антибактеріальні поверхні, гачки для одягу та навіть спеціальні тримачі для взуття.
Жодного квадратного метра землі етнічної для росіян. Це така політична категорія. Російська влада, починаючи там із Петра Першого чи, може, Івана Грозного, сказала, що будемо творити, перетворювати московитів у російський народ. І будемо перетворювати шляхом насильницьким. Тобто всі корінні народи, які знаходяться на території Росії, хто хоче от стати росіянином, він повинен відмовитися від своєї мови, від своєї тради-, від свого традиції, від свого звичаю, від, від своїх батьків, прийняти російську мову цю штучну, прийняти так звані ці скрепи російські, типу російське православ'я, і ви тоді входите у таку привілейовану касту цього.